Привіт! Це автоновини. І ось що ми підготували для вас сьогодні. Toyota Hilux кардинально змінює імідж. Дизайн нового пікапа вас точно здивує. Джип представив електричного спадкоємця своєї моделі Wrangler. Nissan теж вирішив здивувати прихильників і презентував гібридний кросовер, у якому ви побачите чимало знайомих, але неочікуваних рис. Електричний бум в Україні. 5 нових електрокарів, які вже витісняють Duster та RAV4. Та результати премії «Автолідер» від AUTO.RIA. Тисни лайк, а ми рушаємо до першої новини. Почнемо з важкої артилерії. Toyota офіційно представила дев'яте покоління Hilux. І якщо ви думали, що це просто черговий рестайлінг, забудьте. Це тотальна зміна іміджу. Погляньте на цей дизайн. Новий Hilux більше не виглядає як простий роботяга для ферми. Він став набагато м'язистішим, отримав модну решітку радіатора, майже як у нового RAV4. Тепер, замість того, щоб відверто нагадувати своїх дебелих американських братів Такома та Тундра, Hilux робить ставку на те, що пікап сьогодні – це не лише робочий інструмент, а й стиль життя. Але головна революція відбулася під капотом. Ера простих дизелів минає, тому новий Hilux отримав систему м'якого гібрида з 48-вольтовим стартер-генератором. Що це дає? Це дозволяє зберегти ту саму легендарну тягу, яку ми любимо, але при цьому знизити витрати пального і вписатися в жорсткі еконорми. І тримайтесь міцніше. Toyota офіційно підтвердила, що у цього покоління буде і повністю електрична версія. Так, легендарний Hilux на батарейках – це вже реальність, яка надійде у продаж. Тож, схоже, король пікапів готовий до будь-якого майбутнього. А ось Nissan нарешті зробив те, чого від нього чекали роками. Зустрічайте перший кросовер бренду з повноцінною підзарядною гібридною установкою. Раніше японці були непохитні. Нам не потрібна розетка, у нас є e-Power. І справді, їхня технологія, де бензиновий двигун працює лише як генератор, чудова, але призначений для США Rogue такої системи не отримав, а ринок вже вимагає більшого. Водіям, насамперед в Америці і Канаді, потрібна можливість їздити містом суто на електриці, не спалюючи ні краплі пального. І Nissan вирішив трохи схитрувати.
Новий кросовер зможе проїжджати на електротязі близько 60 кілометрів. Це ідеальний компроміс для тих, хто хоче електромобіль, але поки боїться розрядженої батареї в далекій дорозі. Але є нюанс. Річ у тому, що Nissan не розробляв підзарядної системи з нуля. Щоб зекономити час і гроші, вони позичили технологію у своїх партнерів по альянсу Mitsubishi. Фактично, разом з усім кросовером Outlander PHEV, лише зробивши кілька змін зовнішнього дизайну в стилі Nissan. Як і більшість недорогих плагінів, заряджатися Rogue PHEV зможе лише повільним змінним струмом. Швидкої зарядки тут немає. Втім, для фанатів бренду це все одно гарна новина. А перед тим, як перейти до наступної новини, у нас для вас важливий анонс. AUTO.RIA оголосив результати всеукраїнської премії «Автолідер». Майже місяць тривало голосування, у якому країна обирала своїх улюбленців. 23 автомобільні бренди представили на розсуд українців 64 нових або оновлених моделі, які дебютували в Україні протягом 2025 року. Українці обрали кращі автівки в 10 номінаціях: авто для сім'ї, для міста, для ділових людей та інші. В 5 спеціальних номінаціях лідерів визначали експерти. Автодизайнер Максим Шкіндер назвав лідера дизайну екстер'єру BMW iX. Його вибір підтримав керівник лондонської студії інженерного дизайну та інновацій Енді Дайсон. Він віддав BMW iX звання лідера технологій та інновацій. Автодизайнер Олексій Цаплій визначив лідера дизайну інтер'єру. Ним став Peugeot E5008. Головний редактор AUTO.RIA Юрій Боднарчук назвав лідера ціни та якості. Цього року це Ford Tourneo Courier. А автожурналіст Сергій Волощенко лідером серед електрифікованих визнав Шкода Enyaq. Ну і головне питання премії: кого поціновувачі автівок обрали абсолютним автолідером 2026-го? Найбільшу кількість голосів цьогоріч набрав великий SUV від Volvo XC90. В описі до цього відео знайдете посилання на всіх автолідерів. Перевірте, чи перемогли ваші улюбленці. Тим часом Jeep робить, мабуть, найсміливіший крок у своїй історії. Бренд доводить, що електричка може бути брутальною. Зустрічайте абсолютно новий jeep recon. Його вже охрестили електричним спадкоємцем wrangler. Але важливо розуміти, це не заміна бензиновому wrangler, а його зелений брат, який продаватиметься паралельно. І це не паркетник для міста. Recon збудований на новій платформі SLTA Large і має статус Trail Rated. Що це означає? У нього є фірмова система Select Terrain для різних типів покриття, справжні електронні блокування диференціалів і локер для важкого бездоріжжя, потужний захист днища та буксирувальні гаки.
Джип заявляє, що цей електрокар здатний подолати легендарну трасу Rubicon Trail на одному заряді і доїхати назад до міста. Але головна фішка, за яку фанати обожнюють джип, нікуди не зникла. Recon – це єдиний електромобіль, який дарує повну свободу. У нього знімаються двері, опускається скло, а м'який дах складається одним натисканням кнопки. Виробництво моделі стартує вже найближчим часом. Подивимось, чи знайде такий формат тихого офроуду своїх прихильників серед фанатів класичних джип. А тепер переносимось в Україну, де на ринку відбувається справжня революція. Нагадаємо, що пільгове розмитнення електрокарів закінчується в останню хвилину 2025 року. З 1 січня повертається ПДВ. Тому українці масово кинулися купувати електрички. І знаєте, хто виграв від цього ажіотажу найбільше? Китайські бренди. Це вже доконаний факт. Наприкінці осені саме китайці окупували перші три сходинки продажів, витіснивши з п'єдесталу навіть таких, здавалося б, вічних лідерів, як Renault Duster і Toyota RAV4. Тож ми відібрали для вас п'ятірку найцікавіших електроновинок 2025 року, які прямо зараз рвуть український ринок. Перший – BYD Leopard 3. Компактний, але дуже брутальний кросовер, який з'явився влітку і вже у листопаді очолив рейтинг продажів до 422 кінських сил і повний привід. Ціна на AUTO.RIA від 950 тисяч гривень. Другий – Volkswagen ID Unyx. Це стильний купе-кросовер, який виглядає як злюща Купра, але з емблемою Volkswagen. Він став новим лідером серед Volkswagenів, змістивши в Україні ID4. Ціна стартує від 1 мільйона 77 тисяч. Третій – Zeekr 7X. Це вже масовий преміум. Вентиляція, масаж, супершвидка зарядка. Конкурент для Tesla Model Y, але з набагато багатшим салоном. Ціна відповідна від 1 мільйона 400 тисяч гривень. Четвертий – Avatr 07. Його фішка – офіційний сервіс та гарантія в Україні, що для китайців рідкість. Плюс є версії з бензиновим генератором-подовжувачем ходу. Ціна від 1,5 мільйона. І п'ятий – малюк Hyundai Inster EV. Найкомпактніша новинка року, всього 3,8 метра. Ідеальний сітікар з офіційною гарантією від Hyundai. Старт від 945 тисяч гривень. Звісно, це лише частина новачків, які зараз змінюють правила гри. Але нам цікава ваша думка. Кого з цієї п'ятірки ви б обрали для себе, поки ще діють пільги? Обов'язково напишіть у коментарях. Ну а тепер подарунок для всіх, хто додивився до самого кінця. Ваш мем.
Ну а щоб знайти автомобіль своєї мрії, чи то новенький електрокар, про який ми сьогодні говорили, чи то перевірений експертами Volkswagen Passat, заходьте на AUTO.RIA. А якщо хочете ще більше таких новин, інсайдів та гарячих обговорень, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Посилання чекає на вас в описі під цим відео. І, звичайно, не забудьте поставити лайк цьому випуску та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний. Дякуємо, що були з нами. Це були автоновини від AUTO.RIA. Зустрінемося рівно за місяць. А доти будьте обережні на дорогах.